Група американських конгресменів представила проект резолюції із закликом до Байдена негайно передати Україні оперативно-тактичні ракети «Атакамс». На роки зникнуть херсонські кавуни та помідори. За словами фахівців, дев'яносто чотири відсотки зрошених земель Херсонщини залишилися без води. Херсонські степи, де вирощували зернові, олійні культури, кавуни, помідори, перець, баклажани, інші овочі борщового набору, наступного року можуть перетворитися на пустелю. А нинішній врожай кавунів на затоплених територіях області практично змило. Під Нікополем жителі села Червоногригорівка на дні колишнього Каховського водосховища, що оголилося, знайшли масове поховання людей. Можливо, це затоплений старий цвинтар, а можливо, результат злочинів радянського чи нацистського режимів, але виглядає моторошно. Небіжчикам таке місце в землі, а не на поверхні. Після підриву Каховської ГЕС, після того, як вода відійшла, на дні водоймища люди виявили людські останки людей часів Другої світової війни. Окупанти перекинули дев'яносто відсотків своїх резервів на Запорізькому напрямку та використали майже всі доступні сили для стримування контрнаступу, пише Die Welt. При цьому Україна зараз задіяла двадцять п'ять відсотків своїх військ, зазначає газета. Україна повернула з російського полону дев'яносто п'ять людей. Голова О П Єрмак. Це захисники з Маріуполя, ЧАЕС, острова Зміїний, з-під Бахмута, а також захисники Азовсталі. У Східниці на Львівщині негода зруйнувала два мости. Також затоплені шість вулиць, близько ста житлових будинків, десять готелів, одинадцять магазинів, п'ятнадцять автомобілів, пошкоджені п'ять місцевих мостів. Газо та водопостачання до селища тимчасово припинено. Дві третини населеного пункту наразі без електропостачання.